Всім мої вітання, рухаємось далі. Розпочнемо налаштовувати навчальний рік. Переходимо в розділ налаштування та вибираємо розділ навчання. З чого розпочати? Перше треба розпочати з шкільних років. Тобто ми створіть шкільні роки та навчальні періоди в їх межах. Натискаєте на цю категорію. На цій сторінці відображаються навчальні роки. Тут створювати їх не можна, вони створюються в системі ICOM 2. Тут ми можемо тільки робити наступні дії, тобто редагувати навчальні роки. Натискаємо кнопку «Редагувати». І у наступному вікні, яке з'явилось, ми можемо виставити перше, що це в нас є активний період, якщо вибраний інший, тобто зараз вибраний 24-25 навчальний рік, і ми його робимо активним. Далі, семестр перший, семестр другий ви можете самостійно редагувати так, як вам зручно. Ну, в принципі, семестр 1, семестр 2 він так і називається. Далі перший семестр, початок і кінець семестру, і другий семестр, початок семестру і завершення семестру. За потреби можна додавати ще шкільні періоди, ось якщо це потрібно, і відповідно їх видаляти. Переходимо в налаштування. Наступним давайте з'ясуємо, як створити розклад дзвінків, тобто створити і налаштувати відповідно до розкладу школи. Переходимо в цей розділ. Створювати розклад дзвінків не складно. Наприклад, обов'язково потрібно написати для зручності, яка зміна, ну і відповідно, яка ланка. У мене, наприклад, перша зміна молодша ланка, це другі, четверті класи, перша зміна середня старша ланка, це шості, 11 класи, перші класи окремі, тому що в них уроки по 35 хвилин. Так, і друга зміна молодша ланка у нас треті класи, і друга зміна середня ланка, 5 і 7 класи. Якщо, наприклад, відкрити будь-який розклад дзвінків для редагування, натискаю на кнопку з олівчиком «Редагувати». Відповідно, перше, що ви прописуєте, це назва вашого розкладу. Обов'язково вона має бути інформативна, щоб ви розуміли, що це за розклад. Далі вибираєте, які паралелі під цей розклад дзвінків, і далі вказуєте початок уроку і завершення уроку. Враховуєте перерву, знову початок і завершення. Можна натискати «Додавати заняття» і, відповідно, зберігаєте. З практики створення розкладу хочу наголосити, щоб уважно для другої зміни. Тобто вам потрібно обов'язково вказати при потребі нульовий урок. Тобто у нас нульовий урок, наприклад, починається о 12:05. Далі на молодшій ланці нульовий урок починається о 12:20. Тобто не починайте розклад дзвінків з першого уроку, обов'язково додавайте нульовий урок. Це важливо, тому що потім це проблематично буде виправити, коли ви вже створите розклад. Якщо потрібно додати, натискаєте зверху кнопку «Додати».
назву розкладу, вибираєте паралелі і, відповідно, додаєте уроки. Початок уроку, завершення уроку. Враховуєте перерву, початок уроку, завершення уроку і так до кінця. І натискаєте «Зберегти». Ось таким чином в категорії налаштування розділ навчання можна створити шкільні роки, вказати початок і завершення семестрів, також налаштувати розклад дзвінків. Це перші два кроки, які потрібно зробити на перших етапах створення розкладу для закладу.